Григорій Іванович Кваша єдиний у Білгород-Дністровському районі офіційно оформився як волонтер. Це означає, що він не тільки несе відповідальність перед громадою, громадянами за зібрані кошти, а й повинен звітувати податковій. Григорій Іванович – вчитель з інформатики та фізики у загальноосвітньому закладі в селі Михайлівка. В цьому населеному пункті діє центр волонтерського руху, в якому об'єдналися люди різних професій з сіл та селища Сарата.
Треба буде повністю відчитувати, звітувати перед за кожну копієчку. Постійно в мене є всі звіти, всі платіжки і так далі, я відчитуюсь. А от відчитуватися потім перед налоговою, проблема буде велика в чому справа? Тому що військові частини дуже багато не беруть на себе відповідальності, не оформляють те, що ми їм даємо.
Проблема полягає в тому, що передані автомобілі не оформляються військовими частинами, зазначає Григорій Іванович. Тому Центр волонтерського руху передає необхідне конкретному військовослужбовцю, який просить технічний засіб для своєї частини. Хлопці, які отримали допомогу, висилають відео з подякою.
Ми вже виходили на командирів, і вони відмовляються. От два автомобіля давали безкоштовно. В Одесі моя є випускниця Адріасян Емма. І от в них вони скорочували свій штат, і два автомобіля, бусик і Ніву, в прекрасному складі. Ми шукали три частини, ми вийшли, і жодна частина на себе не взяла, вони могли передати тільки по оформленню, передати, тому що вони їм треба зняти з балансу було передати.
Угу.
Так ніхто і не зробив.
Тобто документально ні одна, що ви передавали, нічого?
Жодного. Жодного. Дрони, дрони, тепловізори, антидронову рушницю п'ятсот тисяч.
Угу.
З антидроновою рушницею ми зібрали половину тільки, двісті п'ятдесят сім тисяч, а половину нам допоміг центр Гончаренка. У нас в Україні цими антидроновими пушками займалося дуже мало людей. От вони дійсно займалися цим. І нам сказали, що да, ми зможемо вам допомогти, для цього вам треба зібрати половину.
На дронову рушницю збирали всією країною. Пізніше їх земляк звітував, що дронову рушницю використовують. Відео з підбиттям Б М П айпі-дроном побачили навіть школярі.
Всім доброго ранку. Вчора ми на новій пошті від Саратської школи отримали такі дрони. Діти собирали для нас, для вісімнадцятого батальйону. Хочу передати слова подяки за те, що діти збирають для нас, для нашої перемоги.
Клята війна забрала у них <clears throat> дитинство. І вони вместо того, щоб збирати на іграшки, збирають нам на перемогу. Їм велика подяка. Також хочу передати подяку всім, хто допомагає нам. Всім людям, хто був причасний, волонтерам з Михайлівки, хто нам півроку назад купляв антидронову пушку, яка зараз на даний момент виконує завдання свої. Її тут з нами немає. Вона чуть-чуть далі там від нас працює. Вам всім подяка. Слава Україні і слава морській піхоті.
Ми зробили такий висновок. Ми даємо і пересилаємо допомогу тільки конкретно бійцям. Не на частини, тому що дійсно нарікання дуже великі, що в частинах, коли попадає до керівництва, воно або лежить, або його треба купляти, щоб його взяти. Це інформація, я не можу зараз підтверджувати, це бійці говорять, жінки їхні говорять. А це прикро, це так вбиває, вбиває дуже. Навіть рожок, і той треба купити додатково.
На автівку кошти прислали українці навіть з Нідерландів. Кожного місяця присилає допомогу землячка з Англії. Центр волонтерського руху у селі Михайлівка допомагає вісімнадцятому батальйону тридцять п'ятої бригади морської піхоти, що дислокується у Сараті, а також п'ятдесят дев'ятої мотопіхотній бригаді, сто двадцять восьмої гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді та третій штурмовій бригаді. Допомагали землякам більше легкими бронежилетами, бо ті, що видали, важили п'ять кілограмів. Воїни віддячили центру волонтерського руху, приславши прапори, які зберігаються в актовій залі. Допомога велика. Тільки одній бригаді чотири автівки, дві куплені, за дві оплатили ремонт.
Доброго дня, бажаю здоров'я. Хочу подякувати всім людям, які долучилися до збору коштів на автомобіль. Хочу подякувати Саратській громаді, Кваші Григорію Івановичу, волонтеру, який організував збір. Все буде Україна. Дякую.
У нас велику допомогу в автомобілях, колосальну допомогу, без нього ми не могли б так організуватися. У нас є фермер Златов Федір. Ми купляємо такі автомобілі, які в хорошому стані, але їх треба доремонтувати.
Григорій Іванович завжди особисто розповідає мешканцям про те, для кого саме збирається допомога. Він зазначає, що до офіційно оформлених волонтерів у громадян більше довіри, бо вже є випадки шахрайства.
У нас таке була справа. У нас був односельчанин земляк, і в мене є там відео, де він Просить, ну не він, а його підрозділ просить допомоги в тепловізорі. І от е, паралельно з цим його, так поняв, брат, який то родич, теж організував збір на це. Я вийшов на нього, говорю, так і так, давайте ми зробимо один збір, це буде краще, і зразу ми можемо перечислити. В кінці кінців той гроші нам не перечислив, допомогу ніяку не оказав, і так там було більше десяти тисяч, де вони, як вони ділися, так і не знаю. Ну,
Скільки вам потребує часу для того, щоб зібрати кошти?
якщо ми збираємо сто тисяч, то де-то це до місяця. Буває, ми зібрали за скільки? Буквально за неділю, за неділю зібрали шістдесят тисяч. Нам треба було на прожектори, два прожектора, хлопці там нам дякували і показали, і так далі. Все. І знову таки з прожекторами. Обіцяли, що вони їх оформлять, заберуть. Хлопцям ми дали, все, вони нам показали роботу, все. Ну, коли вони звернулися до свого, своїх командирів, щоб його оформити, вони сказали, передавайте нам, а потім ми будемо оформляти.
Під час зустрічі Григорій Іванович поділився доброю новиною, що вже на той час зібрано більше двохсот тисяч на дрон для підрозділу аеророзвідки третьої штурмової бригади. Там також їх земляк. Чому саме волонтери стали тою, тою силою доставки до бійців всього, всього, що необхідно?
Тут це наше суспільство, ми все-таки з бідою нас об'єднало. Якщо нас роз'єднували, давайте скажемо так, ці наші незалежності роки, багато було, щоб схід було собі, південь собі, центр собі, захід собі, і роз'єднували, дійсно розірвати. Це була політика сусідньої держави, яка проводилася через наших, да, колаборантів і так далі, то відповідно таке горе, горе завжди об'єднує. Тому із самого початку, з чотирнадцятого року, тоді було початок, люди побачили, що це працює, що це допомога є, тим більше, що це наші, наші бійці, люди, які борються за те, щоб ми були незалежними, щоб ми були вільними. А чому волонтери? Тому що дійсно держава оказалася не готовою. Скажімо так, про, профікали, профікали час, який був для створення воєнно-промислового комплексу. Думаю, що політики повинні були бачити, що, що йде, яке йде нарощування сусіда, яка йде риторика у сусідньої держави, його відношення, тому тут не мати закривати Виробництво тих же ракет, і тих же танків, і садити генералів, які цим займалися, які це організовували, це була глупость. Дуже велика. Тому люди, люди бачать, що держава не має змогу і допомагають. Хочу сказати, що, звісно, устають. Ну, тримаємося. До кого звертаємося? В основному це тільки до населення. вісімдесят відсотків, якщо не дев'яносто відсотків, всі збори, які ми проводимо, це проводить населення нашої громади, сусідніх громад, які допомагають, добровольці по Україні. Ну, підключаємо знову таки ті наші земляки, які є за кордоном, вони підключають своїх знайомих і так далі. В Одесі нам допомагає дуже молода дівчина, я писав, зараз її пам'яті не можу, вона вже два рази нам майже по десять тисяч скинула. Так що люди допомагають всієї України. Хто знає, хто розуміє, хто бачив вже, що йде, вже два роки ми працюємо майже.
Чи часто ви чуєте, що в тилу вже забувають про фронт?
Ні, ні. Ну як, є, такі розмови є. Є розмови, це знову таки, ну, да, допустимо, і відео є звернення яких-то бійців, що дійсно, ну, потім було, якби попросили убрати, що дійсно народ не так допомагає, що хочеться більше. Дійсно, хлопцям, звісно, ну, багато не вистачає. У тих умовах, які вони знаходяться, бажано було б, щоб нас не просили, бажано, щоб ми це самі робили, організовували, шукали. Да, і шукали самі, і питали б їх, що вам треба. І могли б робити. Поки що у нас, поки що вони просять, і поки що ми їм допомагаємо. Коли це буде, як це буде. Отак. Ну, зрозуміло, що і в людей грошей, особливо наша сільська місцевість, ми все-таки не маємо тої суми, небагато людей є підприємцями, мають стабільні зарплати. Тому от тримаємося на школах, де більш-менш вчителі, тому в мене колеги, вони знають, любий збор, колеги мої допомагають постійно в цьому плані працюємо. По другим школам колеги допомагають. Наприклад, ми, наші профспілкові, ми члени профспілки, ми направили, собралися і всім районом, і потім між районом, ну, нашою вже громадою, і наша школа, ми допомогли бійцеві, нашому випускникові, сину нашої директора школи. Він у батальйоні «Айдар», знаменитому батальйоні, і вони теж збирали на дрон, і ми їм п'ятнадцять тисяч перечислили наших профспілкових грошей вчительських, перечислили теж хлопцям, вони нам теж дякували і так далі. Велика дяка за таку допомогу. У мене запас міцності ще великий, і будемо працювати, поки не буде. Поки не буде перемоги нашої. Скільки є у нас, є багато добродіїв, які це розуміють, які допомагають потужно.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.